Сьогодні в відео: Денис Попов відновився після травми. Реал Мадрид знову проведе перемовини з Вінісіусом. Топ-клуби поборяться за Діогу Кошту. Марк Касадо може переїхати в Англію. Омар Мармуш провів перемовини з Баварією. Енцо Фернандес задумується про те, щоб покинути Челсі. Крістофер Нкунку починає переживати за своє майбутнє. Сильні дощі добрались до Барселони. Рома поки що не збирається звільняти Івана Юрича. Челсі хоче підписати Антоні. Сандерленд готується продавати свого лідера. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Денис Попов відновився після травми, яку отримав у матчі проти Шахтаря, та відправився разом з командою на матч Ліги Європи, в якому «Динамо» зустрінеться з Ференцварошем. Тоттенгем зацікавлений в півзахиснику Айнтрахта Гуго Ларсоні. Будь-які трансферні пропозиції від клубів із А П Л по Касадо будуть відмовлені керівництвом Барселони, його вважають ключовим гравцем для майбутнього проекта. Реал Мадрид обговорить пропозицію контракта з Вінісіусом через декілька тижнів. Раніше повідомлялось, що бразилець відмовився від підписання нового контракта. Крістіан Ромеро не підпише новий контракт з Тоттенгемом, якщо якийсь великий клуб повідомить йому, що вони готові підписати його. Барселона активно цікавиться Рафаелем Леао. Синьо-гранатові попробують підписати Вінгера, якщо він буде доступний наступного літа. Олександрія збільшила свою безпрограшну серію в У П Л до шістнадцяти ігор і повторила клубний рекорд часів Володимира Шарана, встановлений у дві тисячі вісімнадцятому році. Барселона і Баварія хочуть підписати контракт з голкіпером Порту Діогу Коштою, але для цього їм прийдеться заплатити шістдесят мільйонів євро відступних. Віце-президент Федерації футболу Вірменії розказав про пошуки нового тренера збірної. Перемовини йдуть тяжко через те, що у федерації немає грошей. Федерація вже говорила з Тер-Закаряном, Мішелем, але в нього занадто великі запроси. Ми розглядаємо багато різних кандидатів, і серед них є Рауль. Головний тренер Штутгарта Себастьян Генес є основним кандидатом на роль головного тренера Байера Леверкузена в випадку, якщо Хабі Алонсо покине клуб. П С Ж готовий запропонувати Барселоні сто мільйонів євро за Жуля Кунде. Парижський клуб хоче, щоб гравець грав в центрі захисту на улюбленій позиції. Лука Колеошо із Бернлі зацікавив Баварію. Можливий трансфер гравця вже аналізується і обговорюється в клубі. Ліверпуль може включити Федеріко К'єза в угоду по купівлі Тіджані Рейндерса. Англійський клуб розглядає можливості обміну між клубами, вони вже давно спостерігають за гравцем Мілана і високо оцінюють його навики. Манчестер Сіті планує заплатити сімдесят мільйонів євро за Пау Кубарсі. Трансфермаркт оцінює гравця в сорок мільйонів євро. Новини про те, що Штутгарт зацікавлений в Леоні Горецька, не є правдою, клуб не буде підписувати гравця зимою. Арсенал дуже хоче отримати Олександра Ісака.
Клуб готовий заплатити сто двадцять мільйонів євро за гравця. Барселона і міланський Інтер зацікавлені в купівлі Енцо Фернандеса. Гравець є незадоволений кількістю ігрового часу в клубі. Якщо ситуація не зміниться до кінця сезону, то гравець хоче покинути клуб. Гаррі Кейн має контракт з Баварією до літа дві тисячі двадцять сьомого року, і клуб задоволений грою гравця, але процес пошуку нового форварда триває, так як клуб розуміє, що через пару років їм потрібен буде новий центральний форвард. Півзахисника Манчестер Юнайтед викличуть в збірну України. Гравець Манчестер Юнайтед Закері Бауман оформив українське громадянство і зіграє за збірну України в матчах першого етапу кваліфікації чемпіонату Європи У дев'ятнадцять. Бауман отримав паспорт за допомогою Української асоціації футболу в жовтні поточного року. Це дозволить йому представляти Україну в міжнародних матчах. сімнадцятирічного хавбека викличуть до збірної Ю дев'ятнадцять на листопадові матчі стартового раунду кваліфікації Євро Ю дев'ятнадцять. Челсі готовий заплатити близько п'ятдесяти мільйонів євро за трансфер півзахисника мадридського Атлетико. Також Ліверпуль зацікавлений в Пабло Баріосі. Баварія провела неофіційні перемовини на рахунок трансфера Омара Мармуша. Айнтрахт попросить шістдесят мільйонів євро за гравця. Лондонський Арсенал не розраховує на Олександра Зінченка та може його продати вже в січні. Українець більше не входить у плани головного тренера Арсеналу Мікеля Артети, бо на позиції лівого захисника фахівець вже використовує інших футболістів. Раян Аїт-Нурі із Вулвергемптона представляє великий інтерес для Ліверпуля і Челсі, а також інших клубів по всій Європі. Всі гравці Барселони вимушені тренуватися в залі через дощі в Іспанії. Реал Мадрид продає меблі із роздягальні старого стадіона Бернабеу на аукціоні. Крістофер Нкунку і Бенуа Бадіашіле все більше переживають на рахунок своїх ролей в клубі. Рома поки що не планує звільняти Івана Юрича. Хоч рівень довіри до хорвата і знизився, але керівництво все ще бачить його головним тренером. Керівництво Л Н З, незважаючи на перемогу у вчорашньому матчі, веде дискусії з приводу майбутнього Андреса Караско на чолі команди. У клубі не задоволені якістю гри під керівництвом іспанського спеціаліста. Окрім Григорчука, Л Н З розглядає й варіант збереження іспанського вектору і запрошення іншого зарубіжного спеціаліста. Челсі хоче підписати Ентоні. Манчестер Юнайтед показує велику зацікавленість до гравця Сандерленда Кріса Рігга, його вартість оцінюється в тридцять мільйонів фунтів. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.